До 3457. Це є проект Закону про внесення змін до розділу ХХ "Перехідні положення" Податкового кодексу України щодо підтримки літакобудівної галузі (3457). Переходимо до його розгляду. І я запрошую до доповіді Березенка. Будь ласка.
Шановний Голово, шановні народні депутати! Півтора роки тому ми почали реанімувати авіаційну галузь, проголосувавши дуже важливий закон 4809. Принагідно дякую голові комітету пану Галасюку, який дозволив підприємствам авіаційної промисловості бути засновниками спільних підприємств з іншими державами. У багатьох країнах світу ця вимога є однією з основних умов при підписанні контрактів. Крім того, у жовтні цього року було прийнято Закон України про реструктуризацію заборгованості державного підприємства "Антонов". Законопроектами 3457 та 3458-д ми вперше в історії незалежної України створюємо умови для виходу наших літаків у серійне виробництво. Державне підприємство "Антонов" вже отримало перші прямі контракти від іноземних держав на будівництво великої кількості літаків. Вартість контрактів – це сотні мільйонів. Сьогодні вся країна була свідком викатки першого українського вантажного літака Ан-132Д, який Президент України Петро Порошенко приймав з принцем Саудівської Аравії, і це перший літак з тих 80, які законтрактовані Саудівською Аравією. А саме головне, ми починаємо випускати вантажні літаки без жодної російської комплектуючої. Україна всьому світу доводить, що ми можемо будувати вантажний літак, розроблений конструкторським бюро "Антонов", не використовуючи жодної російської компоненти. На всіх зустрічах представників "Антонова" з нашими потенційними контрагентами росіяни намагалися переконати їх, що український літак просто не злетить у небо і що Російська Федерація здатна заблокувати будь-яку таку можливість. Але колектив "Антонова" сьогодні запрезентував буквально за півтора роки новий Ан-132. Проект Закону України про внесення змін до розділу ХХ "Перехідні положення" Податкового кодексу України щодо підтримки літакобудівної галузі (реєстраційний номер 3457) пропонує, зокрема, продовжити до 1 січня 2025 року звільнення від сплати податку на додану вартість, до 1 січня 2025 року звільнити від оподаткування прибутку підприємств, до 1 січня 2025 року звільнення від сплати земельного податку. Ця норма існувала до 1 січня 2016. Шановні колеги, будь ласка, підтримаємо цей закон. Майже всі фракції в цьому одностайні, і ми запустимо в новій якості наше літакобудування і повернемо собі твердження і розуміння, що Україна – авіадержава. Дуже дякую, прошу всіх підтримати.